Несподіваний поворот. Все змінилося за одну ніч. Тиша, яку ти носив як важкий плащ, раптово розбилася, як кришталь під нестерпною вагою правди. Маски, ті, що так довго приховували твої справжні наміри, що посміхалися тобі, замишляючи твоє падіння, розсипалися в одну рішучу мить. Із тіні, звідки ти найменше цього очікував, з'явився хтось могутній, хтось, кого ти у свої найсамотніші моменти ніколи не уявляв собі поруч. І добре зрозумій, ця людина не була зворушена жалем чи поверхневим актом милосердя. Вона діяла, бо нарешті побачила те, що всі інші відмовлялися визнати. Вона побачила тиху силу у твоєму терпінні, непохитну гідність у твоїй стійкості, божественний вогонь, який ти приховував під своєю смиренням. І в цьому откровенні, в цій сліпучій ясності, ця людина заявила собі: досить, досить мовчання, досить несправедливості, ми більше не будемо вдавати, що те, що з тобою скоїли, закінчилося. І з цього самого моменту я хочу, щоб ти знав і відчув глибоко у своїй душі. Ти більше не самотній, сама атмосфера навколо тебе змінилася. Баланс сил, який, здавалося, постійно схиляється проти вас, тепер схиляється на вашу користь. І чому? Тому що втрутився хтось із реальним впливом, хтось із беззаперечною владою, хтось із нульовою терпимістю до брехні та жорстокості. І ніщо, абсолютно ніщо, ніколи більше не буде таким, як раніше. Ваші вороги вже це відчувають. Земля під їхніми ногами трясеться. Вага правди тисне на кожне слово, яке вони намагаються сказати. І те, що, як вони думали, залишиться прихованим назавжди, тепер освітлене прожектором, який неможливо вимкнути. Це не випадковість. Це божественний час у дії. Це всесвіт вирівнюється на вашу користь. Це небесний дозвіл на зміну влади саме в той момент, коли удар буде найпотужнішим і найруйнівнішим для них. Ви ось-ось станете свідками того, що станеться, коли один потужний голос переверне хід битви проти всіх тих, хто насміхався з вашого мовчання. Це ваш час виправдання, ваш розділ перелому. Живий доказ того, що те, що написано на небесах, не може бути стерто руками людей. Тому, перш ніж ми заглибимося в це откровення, зробіть паузу та закріпіть свій дух тут.
Сприймайте це повідомлення як підтвердження того, що ви визнаєте та приймаєте цю зміну. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, щоб ніколи не пропустити слова, які готують та захищають вас. І коментуйте число 99 як духовний код, бо 99 символізує завершення перед досконалістю. Це знак того, що те, що було майже завершено у вашому житті, тепер удосконалюється божественною справедливістю. Заявіть про це в коментарях і позначте, що ви є частиною цього руху небес, тому що з цього моменту ніщо вже не буде таким, як раніше. Мовчазний охоронець. Ти думав, що ніхто не бачить. Ти вірив, що твій мовчазний опір розчинився в повітрі, не залишаючи слідів. Ти думав, що приниження, яке ти ковтав день за днем, буде забуте, як пил, що зноситься вітром. Але ти ніколи не усвідомлював, що хтось спостерігає. Хтось із очима гострішими за лезо та сприйняттям настільки чітким, що воно прорізало будь-яку брехню. Ця присутність завжди спостерігала. І поки інші применшували твій біль або просто відводили погляд, цей спостерігач ставився до нього як до священного доказу. Кожна зрада ретельно записувалася, кожна фальшива посмішка, що приховувала кинджал, кожен образливий шепіт за твоєю спиною, кожен розрахований саботаж зберігалися, ніби сам Всесвіт вирізав ці факти в камені. Ніщо не вислизало від його пильного ока. Не те, як люди відвертаються від тебе, коли ти найбільше потребуєш їх, не той жорстокий сміх, який лунає у відповідь на твоє гідне мовчання, не та маніпуляція, яка зображує тебе слабким, поки вони походжали з фальшивою впевненістю. Ця присутність бачила абсолютно все, і на відміну від глузливого натовпу чи нібито друзів, які залишалися в співучасті в мовчанні, цей могутній охоронець відмовився відводити погляд. Він чекав і чекав з божественним терпінням, бо небесне правосуддя ніколи не буває поспішним, воно вражає у призначений момент, і цей призначений момент зараз. Момент, коли ви почувалися найсамотнішими, був саме тоді, коли вони наблизилися, невидимі, нечутні, проте повністю усвідомлені. І з кожною несправедливістю, яку вони бачили, їхня рішучість міцніла, їхня праведна лють сяяла яскравіше, а їхня рішучість захищати вас ставала непохитною. Уявіть собі тягар такої пильності. Охоронець, оповитий мовчанням, свідок, захований у тіні, чекає, поки сцена буде ідеально підготовлена.
Чекає, поки брехня нагромадиться так високо, що їхній крах буде незаперечним. Чекає, поки зарозумілість їхніх ворогів досягне такого піку, що падіння буде катастрофічним. І ось це падіння почалося, бо спостерігач вирішив відступити вбік. Вперед. Ваше мовчання було порушене. Ваше терпіння закінчилося. І одним рішучим рухом він перевернув увесь сценарій. Це не випадковість. Це та справедливість, яка нарощувала оберти за лаштунками, чекаючи, щоб вирватися назовні. І ви стоїте прямо в центрі цього виверження. Правда тепер це буря, що змітає все, що було побудовано проти вас. І це сталося тому, що хтось впливовий вирішив не просто спостерігати, а й діяти. І саме тому ваші вороги почуваються загнаними в кут. Ось чому ваша брехня раптом звучить порожньо. Ось чому ваша зарозумілість перетворилася на страх. Від сміху до паніки. Падіння ворогів був час, і ви його добре пам'ятаєте, коли їхній сміх був гучним. Час, коли вони харчувалися вашим болем, ніби це була дешева розвага. Їхні глузування були невимушеними, жорстокими, кидалися в вас, як каміння, яке, як вони були впевнені, ніколи не повернеться. Вони сміялися, бо вважали вас безпорадними. Вони сміялися, бо ваше мовчання для них було капітуляцією. Вони сміялися, бо вірили, що світ ніколи не притягне їх до відповідальності за їхні дії. Але цей сміх випарувався, і повітря, яке колись несло їхню зарозумілість, тепер важке, густе від майже відчутної напруги. Ті самі роти, які сміливо насміхалися з вас, тепер запечатані, тремтячі за вимушеними посмішками. Їхні голоси, колись такі тверді та впевнені в собі, тепер тріскаються під вагою неминучого викриття. Раптом кожне слово, яке вони колись говорили, стало небезпечним для них самих. Кожна брехня – це потенційна петля, що затягується навколо них з їхньої власної шиї. Вони переписують власні історії, відчайдушно коригують наративи, намагаються стерти цифрові сліди, видаляють старі пости, стирають особисті повідомлення. Вони рухають небо і землю в паніка, щоб скасувати те, що неможливо скасувати. Їхня впевненість розбита, їхня сміливість розчинилася в параної. І жорстокість, яку вони вчинили, тепер гірчить у них в роті, бо земля, яка колись здавалася безпечною, стала пасткою, яку вони самі створили. Бачите іронію?
Ті, хто із задоволенням спотворював свою правду, тепер живуть у страху, що їхня правда буде розкрита. Ті самі, хто використовував звинувачення як зброю, тепер нервово шепочуть, боячись доказів, які можуть з'явитися. Ті самі, хто так вільно поширював брехню, тепер задихаються в тиші, знаючи, що голос влади вийшов на сцену та зруйнував ілюзію, яку вони вважали постійною. Це не повільний розпад, це вибух, раптовий і незаперечний. Земля під ними відкривається, і відчай очевидний у тому, як вони уникають вашого погляду, у тому, як їхній сміх замінився на практикуваний нейтралітет, страх написаний на їхніх обличчях як зізнання. Що робить цю зміну ще страшнішою для них, так це час. Це сталося за одну ніч, без попередження. Одного дня вони вільно насміхалися, наступного вони стирають докази. В один момент вони були впевнені, далі вони жахаються. Вони думали, що недоторканні, а наступного разу усвідомлюють, що їхня фальшива сила випарувалася. Їхні очі нервово бігають, їхні руки тремтять, їхні посмішки тонкі, як папір. Їхні таємні зустрічі вже не про те, як знищити вас, а про те, як захистити себе від знищення. Хижаки стали здобиччю. Несподіваний захисник і сила правди. Тут історія приймає поворот, якого ніхто не міг передбачити, бо той, хто заступився за вас, не та людина, яку ви очікуєте. Це не друг, який зникає, коли справи йдуть погано. Це не родич, який пропонує порожні слова, які не може підкріпити діями. Це не жалість, це не милосердя, це хтось, хто має значення, хтось, чий голос має вагу в місцях, куди вас ніколи не запрошували. Хтось, хто, коли говорить, занурює цілі кімнати в тишу. Хтось, чиє ім'я саме по собі має силу змінити результати. І ця людина вирішила підтримати вас. Уявіть собі сцену. Двері, які грюкали перед вашим носом, раптово відчиняються, тому що цей захисник пройшов крізь них з вашим ім'ям на вустах. Коридори впливу, де ваша репутація колись була заплямована злісними чутками, тепер заповнюються правдою. І ті самі люди, які вас ігнорували, більше не можуть вдавати, що вас не існує. Бо коли цей голос говорить, він незаперечний, непохитний і непереможний. І цей захисник не шепоче за зачиненими дверима. Він не захищає вас таємно. Він говорить сміливо, публічно, авторитетно протистоїть брехні, розвінчує неправдиві історії на очах. Його мужність трясе землю більше, ніж тисяча так званих нейтральних глядачів коли-небудь могла б.
Роками ваші вороги думали, що володіють історією. Вони написали сценарій, вони поставили виставу, і всі навколо аплодували. Але цей захисник вийшов на сцену без запрошення і перевернув сценарій з ніг на голову одним реченням. Одне речення від нього мало більшу вагу, ніж роки обману. Одна правда з його вуст розтрощила тисячу брехні. І раптом баланс сил більше не був у руках тих, хто насміхався з вас. Загадка в тому, що ви ніколи не просили його прийти, ви ніколи не благали його втрутитися, ви ніколи не уявляли, що він навіть помітить вашу боротьбу. Але він це зробив, тому що правда має здатність приваблювати захисників саме в той момент, коли вони найбільше потрібні. І те, що відрізняє цю людину, це не лише її вплив, а й її чесність. Вони захищають вас не заради оплесків чи покращення свого іміджу. Вони поруч з вами тому, що вони чітко бачать. Вони бачать те, що інші ігнорували, і їхній голос став громом, що порушує тишу. Чи усвідомлюєте ви важливість цього моменту? Крах наративу, падіння масок. Роками історія, яку вони розповідали, не була вашою. Ваші вороги тримали перо, і вони писали з отрутою. Вони так ретельно створювали брехню, що вона почала звучати як правда. А оскільки ніхто не встав, щоб кинути їм виклик, їхні слова набули ваги. Вони зображували вас слабкими, озлобленими, нестабільними, навіть маревними. І натовп вірив їм не тому, що ви були винними, а тому, що повторення створює ілюзію правди, а їхні голоси були гучнішими за ваші. Вони насміхалися з вашого мовчання, помилково сприймаючи його за підтвердження їхнього наративу. Але чого вони ніколи вам не казали, так це того, що правда має терпіння, гостріше за будь-яку зброю. І коли вона вражає, вона вражає цілеспрямовано. Цей раптовий захисник прийшов не з порожніми руками. Він не вийшов на поле бою з нечіткими думками чи половинчастим співчуттям. Він прийшов озброєний доказами. Він прийшов з деталями, які ніхто інший не мав сміливості чи доступу винести на світло. Квитанції, що спалювали тканину брехні, як вогонь на сухому папері. Докази настільки незаперечні, що навіть ті, хто колись був на боці своїх ворогів, більше не можуть вдавати, що не бачать це.
Кожна прихована розмова, кожна суперечність, кожна похована таємниця витягнута на світло, де її більше не можна ігнорувати. Ті самі люди, які вважали себе недоторканними, тепер викриті під суворим сяйвом реальності. І це не просто викриття, це їхній крах. Ті самі наративи, на яких вони будували свою владу, руйнуються в режимі реального часу. Звинувачення, які вони кидали на вас, тепер звучать порожньо, смішно, відчайдушно. Репутація, яку вони так ретельно полірували, тепер заплямована безпідставно. Їхня довіра, колись так ретельно поставлена, розплутується нитка за ниткою, і аудиторія, яка колись їм аплодувала, тепер з огидою відсахується. Вам не потрібно говорити жодного слова, бо докази говорять голосніше за все, що ви могли б пояснити. Правда стала її власним голосом, і вона лунає в місцях, де ваші вороги колись почувалися в безпеці. Ви відчуваєте тягар цього? Маски, які вони так впевнено носили, ламаються. Їхні союзи розпадаються. Люди, які захищали їх публічно, мовчки відступають, не бажаючи горіти разом з ними у вогні, який вони розпалили для вас. Це поетична справедливість, що розгортається перед вами, очі кожного, незаперечне, нестримне. Те, що колись здавалося залізною фортецею брехні, тепер виявляється не більш ніж крихким склом. І від одного удару правди воно розбивається на шматки, які ріжуть лише тих, хто його збудував. Божественна стратегія – ідеальний час для справедливості. Зрозумійте це. Крах, свідками якого ви є, не був випадковим. Він не був випадковим. Це не просто доля, яка кинула кубики на їхню користь. Він був розрахований, організований, розрахований з точністю, якої могли досягти лише самі небеса. Якби викриття сталося раніше, воно не мало б такої ж ваги. Воно не вдарило б з такою ж силою, воно не змусило б їхніх ворогів тремтіти, як зараз. Божественна мудрість дозволила їм піднятися вище, нагромаджувати свою брехню вище, демонструвати свої фальшиві перемоги більш грандіозно, бо зарозумілість завжди готує ґрунт для власного знищення. Небеса дозволили їм танцювати на краю прірви, переконані, що вони недоторканні, демонструючи свої ілюзії влади, сп'яніли власним обманом. І саме тоді, коли їхня гордість досягла свого піку, саме тоді, коли вони найгучніше хвалилися, ключ повернувся за одну ніч. Їхнє фальшиве царство не розвалилося таємно. Воно розвалилося у всіх на виду у тих, хто колись їм вірив.
Та сама аудиторія, яка аплодувала їхній брехні, була змушена спостерігати, як маску зірвали. І це викриття таке, що не залишає місця. Для заперечення немає місця для відновлення. Це руйнівно, бо це публічно, принизливо, бо це незаперечно. І остаточно, бо це божественно призначено. Бачите, небеса не поспішають. Небеса чекають моменту, коли падіння зарозумілих стане свідченням. Не лише для вас, але й для всіх, хто спостерігав і задавався питанням, чи буде колись покарана несправедливість. Найбільше їх лякає вибір часу. Вони думали, що вже перемогли. Вони думали, що їхнє мовчання означає поразку. Вони думали, що їхня розповідь запечатана назавжди. Вони будували пам'ятники власній брехні, сміючись, ніби уникнули суду. Але небеса дозволили їм повірити в це. І коли момент був ідеальним, коли їхня впевненість була на найвищому рівні, земля провалилася у них під ногами. Ось чому ситуація не просто перевернулася, вона різко змінилася, зруйнувавши все, що вони побудували. Одразу тепер сама атмосфера змінилася на вашу користь. Ті, хто сумнівався у вас, починають бачити правду. Ті, хто повторював брехню, раптово замовкають. Те, що здавалося зволіканням, насправді було підготовкою. Те, що здавалося мовчанням, було стратегією. А те, що здавалося слабкістю, було згуртуванням непереборної сили. І коли цей божественний час розгортається, ви повинні запитати себе, якщо все так раптово змінилося на мою користь, яке ще більше откровення чекає на вас? Остаточний декрет. Ваша нова захищена реальність. Почуйте це з усією вагою небес, що стоїть за кожним словом. Ви більше не беззахисні, ви більше не покинуті, ви більше не ступите по крихкій землі. Сам Всесвіт явив свого союзника, і небеса запевнили вас, що правда, ваша правда не може і не буде замовкнута. З цього моменту ви ходите, одягнені у владу, оточені щитом, який жахає тих, хто колись сміявся з вас, щитом, який змушує ваших найсміливіших ворогів відступати в страху. Їхній сміх перетворився на тремтіння. Їхня зарозумілість розтанула в паніці, їхня впевненість розсипалася у відчаї, і мовчання, яке вони насміхалися у вас, стало тим самим ревом справедливості, який трясе ваші основи. Ви відчуваєте це? Зворот вже почався. Те, що колись було приховано, тепер викрито.
Те, що колись було вкрадено, тепер відновлюється. Те, що колись здавалося поразкою, було виявлено як сцена для вашого найбільшого виправдання. Сама земля, на якій вони, саме терпіння, яке, як вони думали, поховає вас, стало платформою для вашого піднесення. І те саме терпіння, яке вони насміхалися у вас, стало зброєю, яка активувала неперевершений захист. Захист, якого вони не можуть торкнутися, яким не можуть маніпулювати і від якого не можуть втекти. Це більше, ніж просто зміна. Це декрет. Ви настали момент, коли доля стикається з божественною справедливістю, де ваш опір стикається з їхнім викриттям, де ваше мовчання стикається з громом правди. Це не кінець вашої історії. Це виверження нового розділу, написаного до початку часів. Розділу, де ви захищені, утверджені та непереможні. Заявіть про це сміливо прямо зараз у коментарях. Зміна відбулася, я захищений. Скажіть це як печатку на вашому духу, як заяву вашим ворогам, як пророцтво про ваше майбутнє. Кожне слово, яке ви друкуєте, узгоджується з реальністю, яка вже розгортається навколо вас. Пам'ятайте, один справжній захисник з владою несе більше влади, ніж тисяча фальшивих прихильників, які аплодують лише тоді, коли це їм нічого не коштує. Нічого. І у вас є цей захисник поруч, ви більше не самотні. Ви ніколи не були самотніми. Гра змінилася назавжди. Ситуація різко змінилася. І відтепер ніщо ніколи не повернеться до того, як було. Йдіть у цій новій реальності, володійте нею, живіть нею. Ви під захистом, ви захищені. Ви захищені назавжди.